Банківська система України. Чимало громадян України, які вже стикалися або чули від своїх знайомих про те, як свавільно і не звертаючи уваги на і без того нерідко антиконституційне законодавство, банки нахабно обманюють своїх клієнтів, ставлячи для себе лише одну мету – заволодіти чужими грошима, оскільки самі більше нічим не займаються, окрім як рахують чужі гроші. До цього їх підштовхує їхнє банкрутство. Оскільки основний вид їхнього доходу – це надання кредитів. Якомога під більший відсоток. Але люди не такі дурні і всіляко намагаються не потрапляти в таку кредитну колотнечу. До того ж, кредитна історія багатьох мільйонів громадян має статус дефолту в Українському бюро кредитної історії. Тобто банкам більше нема кому пропонувати свій лохотрон. Тоді керівництво країною всіляко знижує рівень життя в країні, щоб люди не мали іншого виходу, як знову і знову купувати в банку одну гривню за дві. Простішої схеми шахрайства, мабуть, не буває, як економічний геноцид. Однак розглянемо ситуацію, в якій банк незаконно блокує кошти на рахунках громадян, відгуками про що світиться весь інтернет. Так, банк, Акцент Банк, заблокував кошти на рахунку і навіть не повідомив про це свого клієнта. Проте, продовжує приймати перекази на вже заблокований рахунок. Та за зверненням до підтримки банку вони згідно із законами про банківську діяльність пропонують вам дати пояснення про рух коштів. Ви можете надати ці пояснення, а можете і відмовити, тому що це теж ваше право і ви не зобов'язані робити те, що вам не подобається або вважаєте незаконними діями, які порушують ваші права. Згідно із статтею сорок один Конституції України. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної, творчої діяльності. Відповідно до статті триста двадцять один Цивільного кодексу України право власності є непорушним. Ніхто не може бути протиправно позбавлений цього права чи обмежений у його здійсненні. Особа може бути позбавлена права власності або обмежена у його здійсненні лише у випадках і в порядку, встановлених законом. За законами Цивільного кодексу України стаття тисяча сімдесят чотири обмеження прав клієнта на розпорядження грошовими коштами, що перебувають на його рахунку, не допускається, крім випадків обмеження права розпорядження рахунком за рішенням суду або в інших випадках, встановлених законом. Відповідно до частини один та два, стаття п'ятдесят дев'ять Законів України про банки та банківську діяльність арешт на майно або кошти банку, що перебувають на його рахунках, арешт на кошти та інші цінності юридичних або фізичних осіб, що перебувають у банку, провадяться виключно за постановою державного виконавця або рішенням суду про стягнення коштів або про накладення арешту у порядку, встановленому законом.
Зняття арешту з майна та коштів здійснюється за ухвалою державного виконавця або за рішенням суду. Зупинення власних видаткових операцій банку за його рахунками, а також видаткових операцій за рахунками юридичних або фізичних осіб здійснюється лише у разі накладення арешту відповідно до частини першої цієї статті, крім випадків, передбачених законом України про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, отриманих злочинним шляхом чи фінансування тероризму. Зупинення видаткових операцій здійснюється у межах суми, на яку накладено арешт, крім випадків, коли арешт накладено без встановлення такої суми. Всі ці відомості про арешт містяться у Державному реєстрі обтяжень рухомого та нерухомого майна. Та банк повинен надати вам таку інформацію та реєстраційний номер обтяження, за яким банк блокує ваші кошти. Інші норми законів по цій темі у посиланні під відео. Тобто блокування рахунків за всіх умов можливе максимум на два дні, а заблокування правоохоронними органами – на місяць. На такі дії у банку мають бути всі підтверджуючі документи. Але банківська онлайн-підтримка, до якої клієнти звертаються, в більшості таких випадків, просто бреше вам, розраховуючи на вашу некомпетентність та відсутність коштів на юридичну підтримку. І якщо клієнт не метушиться, банк привласнює ці гроші собі. І така поведінка в роботі вже увійшла до норми. Керівництву Нацбанку та центральній владі, обраній громадянами на виборах, проте відомо з ваших скарг та звернень, які ви подаєте онлайн через урядовий контактний центр Офісу Президента. Також на сайті Мінфіну ви можете ознайомитись з коментарями клієнтів банків та залишити свій відгук. На сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб є можливість ознайомитися з переліком банків, що вже збанкрутували, за якими розпочато процес їх ліквідації та повернення грошових зобов'язань банку. Далі пропонуємо ознайомитись із керівництвом Нацбанку України на двадцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Голова Національного банку Пишний Андрій Григорович і його шість заступників. Рожкова Катерина Вікторівна, Гелетій Юрій Ігорович, Матузко Ярослав Васильович, Ніколайчук Сергій Анатолійович, Олійник Дмитро Ігорович, Шабан Олексій Володимирович. Під цим відео буде посилання на статтю, в якій детальніше наведено перелік законів з цієї теми.